Доброго дня, дорогі друзі! Маю для вас термінову і важливу інформацію, особливо для тих, хто вже має відкриті візи до Канади. Фонд Ukraine2Canada надає 300 квитків на безкоштовний переліт до Канади для українців, які відповідають вимогам. Реєстрація починається 12 грудня о 17 годині за українським часом. В описі подаю посилання на сайт фонду. Перш ніж подавати заявку, підготуйте всю документацію. Доступні місця зазвичай заповнюються протягом першої години. На сайті 12 грудня о 17 годині за київським часом має з'явитися посилання на реєстрацію. Обов'язково оновіть посилання на заявку, опубліковане на веб-сторінці фонду Ukraine2Canada 12 грудня о 17 годині за українським часом, і продовжуйте спроби. Заявки будуть розглянуті та перевірені. Ці бронювання квитків будуть заповнені в порядку черги. Початкова дата вашої подорожі буде не раніше, ніж через 30 днів з дати подання вашої заявки. Перед початком подання заявки переконайтеся, що ви маєте право на отримання квитка. Вашим кінцевим пунктом призначення має бути Canada. Заявка відкриватиметься кожні 2 тижні. Ви маєте включити всіх членів своєї сім'ї, які летять до Канади з вами, до однієї форми заявки. Не подавайте кілька заявок, інакше ваш запит може бути скасовано. Після подання заявки ви не зможете подати додаткових пасажирів. Кожен пасажир повинен мати дійсні проїзні документи для в'їзду в Канаду, зокрема, паспорт та дійсну візу або електронний дозвіл на подорож. Після успішного подання заявки ви отримаєте електронний лист з підтвердженням. Це не підтвердження того, що у вас є квиток, а лише те, що вашу заявку отримано. Цей раунд заявок відкриє 300 квитків на літак. Якщо ви подаєте заявку на подорож з сім'єю, кожна особа вважається окремим квитком. Це означає, що сім'я з 4 осіб буде зарахована як 4 квитки з 300 квитків. Зверніть увагу, що заповнення заявки не підтверджує отримання квитків. Якщо вашу заявку буде схвалено, з вами зв'яжуться та нададуть подальші інструкції.
Найближчими тижнями фонд планує продовжити доставляти українців до Канади. Слідкуйте за сайтом фонду, посилання на який, нагадую, подаю в описі. Інформація про правила Канади щодо неповнолітніх дітей, які подорожують до Канади з вами, прочитайте на сайті, посилання на який теж подаю в описі внизу. Також подаю посилання на ресурс веб-сайту уряду Канади, який містить інформацію про те, як українцям підготуватися до поїздки. А тепер про власний досвід. У травні цього року я пробував зареєструватися на безкоштовний рейс в Україні, але мені не вдалося. Перший раз я пробував зареєструватися на рейс до Монреалю, але посилання чомусь було неактивне. Я робив спроби протягом кількох годин, але безуспішно. Другий раз реєструвався на Галіфакс. Посилання було активне. Я заповнив форму, увів всі свої паспортні дані, але в кінці реєстрації отримав відповідь, що моя реєстрація неможлива, тому що ви not qualified, тобто не відповідаєте вимогам цієї реєстрації. Чому і яким вимогам я не відповідаю, я так і не зрозумів. Я навіть додзвонився за вказаним телефоном, але мені відповіли, що вибір робить комп'ютерна програма і вони нічим допомогти мені не можуть. Очевидно, що багато людей реєструвалося одночасно і когось програма пропускала, а когось, як, наприклад, мене, ні. Може, віддавали перевагу сім'ям з дітьми, а може тому, що у мене не було вклеєної візи, а лише електронна віза, так звана foilless віза. Але це тільки мої здогадки. Знаю людей, яким вдалося зареєструватися на безкоштовний рейс та прилетіти до Канади. Пробуйте і ви, може, вам пощастить. Пильнуйте за часом, коли починається реєстрація, і намагайтеся зайти у перші секунди, коли посилання стає активним. Бажаю, щоб вам пощастило зареєструватися на безкоштовний переліт до Канади. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, а я буду намагатися доносити до вас найактуальнішу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!